Сьогодні Бориспільська громада з важким серцем і сльозами на очах проводжає до останнього місця спочинку Хобту Сергія Івановича, свого, нашого рідного, полеглого захисника. Він був людиною з незламним характером та принципами, завжди готовий прийти на допомогу, вмів цінувати справжню дружбу, з любов'ю і добротою ставився до рідних. Мав дві вищі освіти, побачив світ, але серце його завжди залишалося в Україні.
Кращі відходять, найсильніші відходять. Відходять ті, які в перші дні війни, не задумуючись, піднялись і пішли. Пішли в нерівний бій. Цей бій триває і сьогодні. Але я впевнена в тому, що кожен з нас вірить, що кожен з нас те ж саме перебуває на передовій. І все те, що ми з вами сьогодні можемо робити, ми робимо для того, щоб хлопці ті, які сьогодні стоять поряд з нами, ті, які перебувають на передовій, і ті, кому ми віддаємо сьогодні свою глибоку шану, ті, перед ким схиляємо коліна. Не плачте, рідні, плаче вся Україна. Але обов'язково буде перемога, велика перемога.
Сльозою тане в пам'яті свіча, нестерпна рана серце обпікає, гірчить полином зболена душа. Війна у нас найкращих забирає. Сьогодні прощаємося із нашим земляком, нашим воїном-захисником, нашим випускником закладу Бориспільської середньої школи номер шість на той час, Хобтою Сергієм Івановичем, який був випускником тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Людяний, принциповий, завжди готовий прийти на допомогу, відповідальний, сумлінний. Таким пам'ятають його однокласники, друзі, учителі.
Жага до життя, принциповість знання історії і почуття відповідальності, палкого патріотизму привели його з перших днів на Майдан, де він виборював разом з іншими на теренах Революції Гідності, потім АТО, ООС. І з початку повномасштабного вторгнення він був також в запеклих боях. Сергію, пам'ять вічна про ваші подвиги, про всі нескорені погляди і принциповість ми пронесемо із покоління в покоління славним нащадкам України. Низький уклін рідним за виховання сина. Спочивай з миром і пам'ятай, що на будь-якому фронті всі докладуть зусиль в єдиній Україні, щоб була перемога і була незалежна Україна, про яку ти мріяв, як вірний син своєї батьківщини.